Вітаємо на каналі Домашнє господарство.
Всім доброго вечора, ми з України. Пораю я своїх перепілочок. Вон, бачите, поки не було світла, вже яєць мені нанесли. Тримаю я їх в такій клітці, вони у нас тут можуть літати, скільки їм влізе. Ось принесла їм теплої водички. Так, ти, парень, вічно хочеш втікти. Давай. Ану, хлопчина, давай, давай. Зараз промию вашу кормушку. Да. Поїлку, вірні. І, вірніше. І нальємо теплої водички. То світла не було чотири години. Так, ти куди? Оце цей хлопчина завжди. Да, вічно тікає, а ну давай. Потім у нас ще тут така саморобна поїлочка. Яйця вони, бачите, поки не було світла, я не забирала довго. Вони їх помарили трохи. Коли в клітках, то вони, звісно, чищили. Я не хочу їх у клітках, вони і так, вони, якщо подивитися на тих перепілочок, ти знову куди милишся? А це завжди тікає. Тільки поки я лізу по яйця, він уже під ногами і вже по повітки собі пош... пошвендяв. Да, воно, бачите, возмущається там. Каже, що затулила, щоб не було холодно. А я їм клійонкою накрила, тут лампу розжарювання, і воно їм гріє до, не знаю, на градуснику вісімнадцять градусів показує. На дворі морозу немає, то як буде мороз, то я поставлю більшу лампу розжарювання. Чоловік таке з чайника зробив. Вирізав, щоб вони у воді не льопались. Ти знову кудись собрався? Диви, диви. Ой, вже тікає. А ну давай геть звідси. О, от уже ж. О, бачите, ще одне яєчко знайшлося. Ще подивлюся, то щас ще понаходжу. <laughs> Нічого, я потім їх помию і нормально. Я вже в інкубатор трохи заложила. Бо для цього спеціально я не убирала самців. Я не знаю, мене, мабуть, тут їх штук десять. Вони, бачите, що вони роблять, дівчатка, бачите, вони вискубували всю потилицю, бідно їм. Да, дівчатка. А хлопці, ось, бачите, у них потилиця не вискубана. От і таке. Бачите, літають, як, як горобці. Воно, бачите, повискубували. Ах, завжди лізуть на курочок і скубають. Воно, бачите, хто кого. То я трохи буду вбирати, мабуть, півників, тому що вони трохи затуркали моїх курочок. Ти куди знов намилився? Ану, давай звідси. Дивіться, як літає. <laughs> Як горобці. Ти знов? Це самець. Ні, це самочка, бачите, сюди вискубали. Самочка більш спокійніша, але теж літають.
Насипала їм комбікорм, хочу кормушку переробити, бо трохи затіскали її. Але вони як треба де. Ти знову кудись собрався? Давай. Завжди хочу втікти. Оце найбільше мені не нравиться. Да. Коза моя мекає, бо має розкотитися скоро, то мекають уже. Покажу вам, як я кожен вечір пораюся. Тепер я їх закриваю клейонкою, щоб їм не було холодно. Раз. І все. Тут у нас брама, просто я не хочу, щоб їм сквозило, бо мені треба, щоб вони неслися. А щоб вони неслися, їм треба тепло, комбікорм і тепла водичка. Все. І світло. Як мало світла.
Всім дуже дякуємо, не забудьте підписатися на наш канал, для нас це дуже важливо.